Сьогодні день, коли багато квітів і сліз. День, коли понад останньою дорогою героя живим коридором на коліна стануть сотні людей. День, коли в скорботі схилять голови побратими. День, коли ще один захисник своєї країни, наш земляк Олександр Васильович Афанасьєв, стане для нас героєм назавжди. Олександр народився та навчався у місті Світловодськ. Талановитий, щирий, працьовитий. До лав Збройних сил України вступив з перших днів війни, не вагаючись ні на мить. Служив сапером першого інженерно-саперного відділення. Під час боїв у районі населеного пункту Роботине Запорізької області отримав поранення. Певний час перебував на лікуванні в Дніпрі та Києві. Після тяжких трьох операцій його серце перестало битися в лікарняній палаті вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким та побратимам Олександра. Прошу всіх присутніх вшанувати хвилиною мовчання силу духу та стійкість Олександра Афанасьєва.
Певно, що кожний воїн, кожний захисник, який залишає це земне життя, безумовно, це є наш герой. Він віддає найголовніше, що було в його цьому тимчасовому земному житті – це своє власне життя. Кожний з нас, стоячи тут, повинен усвідомлювати, яким чином нам дається можливість тут працювати, тут жити і рухатися, йти вперед. Якою ціною нам це дається? Тому ми повинні, дорогі брати і сестри, бути зараз як одне єдине ціле. Ми повинні бути один за одного, а не один проти одного. Я бажаю всім вам, бажаю любові, бажаю взаєморозуміння і терпіння.
Родину, прийміть мої щирі співчуття, бо тому що це є дійсності велике горе, яке спіткало вас в сьогоденні. Але водночас я бажаю вам, щоб ви ніколи його не забували і завжди пам'ятали його як світлу, добру людину, яка була тут, жила біля вас, і згадували його в першу чергу, як говорять нам святі отці, вчителі церкви, згадували його в першу чергу у своїх молитвах. Тому нехай Боже благословення завжди перебуває з усіма вами, а всемилостивий Господь, рабу Божому, новоприставленому воїну Олександру дарує Царство Небесне у вічному блаженному житті.
Клята війна забирає найкращих синів України, які в мирному житті мали б жити і працювати на користь громади, на радість своїм рідним і друзям. Але сьогодні весь Світловодськ проводжає в останній путь мужнього воїна, справжнього патріота України Олександра Афанасьєва, який, не вагаючись, пішов захищати свій дім і віддав своє життя за наше майбутнє, захищаючи свободу і незалежність України. Тож від імені Світловодської громади, від себе особисто, дозвольте висловити слова співчуття рідним, близьким, друзям, хто знав особисто Олександра, творчому колективу, в якому він працював і прославляв нашу громаду, робочому колективу, в якому працював, а також побратимам, з якими стояв пліч-о-пліч і захищав нашу державу. Дякуємо окремо Збройним силам України, які дають нам можливість жити і працювати на користь громади. Ми повинні розповідати своїм дітям і нащадкам про те, яку ціну сплачують наші воїни і дають нам можливість щодня, прокидаючись, бачачи сонце. Ми повинні розуміти, що ми повинні об'єднатися і спільно допомагати Збройним силам, кожен на своїй ділянці. Слава Олександру! Слава Україні!
Олександр Афанасьєв пішов у вічність, захистивши від російського агресора наші мирні домівки, наш затишок і наше сьогодення. Це неймовірна, катастрофічна втрата, втрата справжньої людини і громадянина своєї країни. Невимовний біль та смуток, герою світла пам'ять, рідним сили та витримки пережити це непоправне горе. Для нас всіх Олександр залишиться присутнім назавжди, бо герої не вмирають, вони залишаються, щоб вічно жити у наших серцях. Вічна слава, вічна пам'ять та вічна шана Олександру Афанасьєву за його подвиг, стійкість, мужність, незламність.